Ну що, хто хоче вирушити до театру молоді п'ятнадцятого березня на виставу «Езоп»? Якщо такі є, то вам потрібно зателефонувати п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один, побачити отаке запрошення і після того дати правильну відповідь на запитання. Запитання сьогоднішньої телегри звучить так. Хто виконуватиме роль Езопа у виставі «Езоп» п'ятнадцятого березня у Театрі молоді? Отже, в вісімнадцять тридцять починається вистава «Езоп» в Театрі молоді. І для тих, хто...
І хтось буде виконувати роль Езопа.
Ти просто знаєш, в чому е, хитрість цього запитання? Справа в тому, що в Театрі молоді е, виставу «Езоп» грають двома складами, тобто є два склади. І там е, в одному складі виконує один актор, а в іншому складі виконує інший актор.
Я зрозумів, ти хочеш, щоб ніхто не виграв і ти отримала.
Так. Да, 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 саме така була моя хитра-хитра ем, ідея, тому я вигадала ось таке дуже...
Люди, телефонуйте, не дайте цій злій жінці виграти просто.
<laughs> Хочу на Езопа! Це, до, до речі, один із моїх улюблених ем, спектаклів, дійсно, які дають у Театрі молоді, він неймовірний. Це вистава навіть не про життя однієї людини, це е, вистава про любов до свободи. Езоп відомий не тільки тим, що писав е, байки, він відомий тим, що він хотів отримати свободу дуже чесно, на відміну від багатьох. Йому не Ну, тобто він не хотів просто втікти і вважати себе вільним.
Від кого?
Він хотів, щоб його визволили.
А що хотів? Догнати когось, щоб вважати.
Він не хотів нікого доганяти. Це всім іншим потрібно було доганяти Езопа, тому що...
А що він хотів? Що таке свобода?
Оце запитання, до речі, на яке відповідь можна знайти у виставі «Езоп». І якщо ти хоча б трішечки зацікавився, то май на увазі, що запрошення, запрошення на двох осіб.
Ну що? Дай я подивлюся, <laughs> зараз піду зателефоную.
І якщо зараз ніхто не виграє, а ти будеш себе чемно вести, то, можливо, я тебе запрошу на Езопа.
А,
Отже, запитання. Хто з акторів театру молоді в виста... у виставі «Езоп» п'ятнадцятого березня?
ви розумієте, це зараз корупційна схема відбувається просто. Людина хоче привласнити собі народний квиток.
Вона...
Народний квиток хоче привласнити, і причому робить це в прямому ефірі. Це просто жахливо.
Тому що це прозора корупційна схема.
Хоча б як...
Це дуже...
Хоча б якось кулуарно робила.
Ні, не буду. Отже, п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один – це номер телефону, за яким ви зараз повинні зателефонувати і дати відповідь на запитання, хто з акторів театру молоді п'ятнадцятого березня підніметься на сцену у образі Езопа. Хто виконуватиме роль Езопа п'ятнадцятого березня в театрі молоді.
Ну швиденько подивіться на сайт є театру, там має бути написано швидко в інтернет.
Мені довелося телефонувати акторам і запитувати, тому я не знаю, чи є хтось.
Ну, оце хіба чесно, оце хіба чесно такі питання задавати?
Добре, давай я буду чеснішою. Є два актори, які виконують роль Езопа в театрі молоді. Це перший Максим Березнер, а, а з ним, до речі, відбулася прем'єра цієї вистави в театрі молоді. Другий актор, який Езопа в тій самій виставі, це Юрій Кулінич. Так от, хто грає Езопа у виставі п'ятнадцятого березня? Максим Березнер чи Юрій Кулінич?
Треба Березнера, березень, Березнер.
Ну, знаєш, Юра Кулінич – це мій друг. Він дуже талановитий і хороший. Я взагалі, ну, я його взагалі дуже люблю. Тому я, наприклад, більше б за, за Кулінича б...
Це суто, це суто жіноча логіка, суто жі- жіноча логіка.
Ні, він дійсно хороший актор.
Такий, а він, а він мій друг.
Взагалі,
Це так, як я не знаю, питаєш, е, ти ще довго будеш збиратися? Е, Я панчохи вдягаю. Та яка мені різниця, що ти вдягаєш? Ти збиратися довго по часу будеш. <laughs> Це типова жіноча логіка.
це зовсім не смішний жарт.
Ну ладно, ну ладно, ну ладно.
Так, хто грає Езопа у виставі п'ятнадцятого березня?
Ну все добре.
У нас є, до речі, телефонний дзвоник.
О!
Доброго вечора.
Добрый вечер.
Як вас звуть?
Маргарита.
Маргарита, скажіть чесно, на вашу думку, хто грає, хто має грати Езопа у виставі п'ятнадцятого березня?
Думаю, первый вариант Максим Березнер.
А чого ви так думаєте?
Ну, потому что зашла в интернет. <laughs>
Маргарита, може ви передумаєте?
Нет, я хочу пойти в театр.
Ні?
Ой. Ой, ой, ой.
Спасибо.
А чого ви вирішили, що ви...
Извините, но спасибо.
Маргарита, це абсолютно правильна відповідь на запитання. Дійсно, Максим Березнер п'ятнадцятого березня о вісімнадцятій тридцять підніметься на сцену театру е, молоді для того, аби зіграти Езопа, для того, аби знову розповісти історію про те, як людина прагне свободи і що вона, та людина, для цього робить. Ну, е, це,
Прагне свободи, а свобода її заводить в неволю.
е, ну, не у смерть.
А лю- людей, е, наших глядачів не, не заведе в неволю, тому що люди знають, що завтра треба дивитися.
Це якось дуже було заплутано. Отже, до завтра, до шістнадцятої двадцять п'ять зустрічаємося на телеканалі ЗЕТ. Хай вам щастить.
До завтра.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.